Тепло і дорого. У оселях черкасців температура вже 3 тижні подекуди вища за обіцяні прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком санітарні норми. І дехто за звичкою через прочинену квартирку гріє космос. Утім, таке марнотратство скоро закінчиться. За кілька днів черкасці отримують свіжі платіжки за тепло. І для багатьох рахунки за перші 17 днів опалювального сезону будуть шоком. Адже тарифи на прийдешнє тепло вдвічі вищі від минулорічних. Наскільки збідніють черкащани, дізнавалися наші кореспонденти.
Хоча уряд почав готувати українця до інших цифр у платіжках ще в квітні, а для гаманців багатьох вони таки можуть стати неприємним сюрпризом, погоджується заступник директора головного теплопостачального підприємства Черкас Алла Гуц.
Ну, вартість тепла, враховуючи нові тарифи наші і те, що опалення в жовтні надавалося протягом 17 діб, для споживачів, які по нормі будуть нам платити, це от однокімнатна квартира площею 37 квадратних метрів, оплата по тарифу за опалення 367 гривень, двокімнатна квартира – це 484 гривни, і трикімнатна квартира – це 634 гривни. Ну, це я наголошую, що ще це півмісяця оплати, не за цілий місяць.
Якщо не можуть платити, продають квартиру, переходять із трьохкомнатної в двохкімнатну, з двохкімнатної в однокімнатну.
Черкасець Володимир Молдаван розмірковує про європейські комунальні реалії. Сам працює на державному підприємстві і має зарплатню аж 1218 гривень. На субсидію він претендувати не може, оскільки чорнобилець і сплачує за комуналку лише половину нарахованого. Платіжок за жовтень ще не бачив, утім, скільки доведеться віддати, підрахував і сам. Каже, навіть половина цієї суми для нього, пільговика, чимала.
Якщо зараз буде з 1 грудня тариф 18,7 гривні за один опалюваний квадратний метр, а в мене їх 49,7, то це близько 899, ну 900 гривень. Ні, я не буду його оформляти, бо в мене 50% і я випадаю з цієї категорії, яка користується
Пільгами.
Субсидією.
Да.
Пільговик.
Тобто вам не світить?
Не світить, але все одно напряг великий.
Плюс 4 за вікном і поки що доволі комфортно в оселі черкаської пенсіонерки Анни Петрівни. У неї приватний будинок, і жінка сама визначає комунальну політику. Її основа – ощадливість.
І ще, щоб зекономити свій газ, так я от три бутилки у мене, нагріваю воду І щоб же ж лягти хоч трошки в теплішу постіль, застилаю ватяним ще одіялом.
Але поки не дуже з температурою, сьогодні не може відмовити собі в задоволенні і трохи палить газу. В режимі суворої економії за жовтень вигріла його аж 92 кубометри.
Десь буде, якщо по цих цінах, десь тільки за один газ гривнів 250-260 за оці 10 днів, котрі я тільки по 2-по 3 часа гріла. От. А як оце ж уже повністю він горить котел, то в мене виходить десь 300-320, це от сили. І температура в хаті 10-12 градусів. А більше я включити вже не зможу, тому що я ж його не виплачу цього.
Померзнути, аби заощадити, мешканцям квартир із централізованим теплопостачанням не вийде. Із майже 40 тисяч абонентів КП «Черкаси Теплокомуненерго» лише чверть оформили субсидії, відзначає заступник директора з економіки Алла Гуц. Решті вона рекомендує платити за тепло впродовж всього року, а не по сезонному тарифу. Мовляв, тоді це не буде обтяжливо для гаманця. Чи будуть черкасці сумлінно розраховуватись за спожиті послуги цього сезону, на підприємстві прогнозувати все ж не беруться.
Ну, я вам скажу, що перші 3-4 місяці, звичайно, ми завжди, як починається таке відставання платежів і падає платежеспроможність населення іменно за послуги, за наші. Звичайно, будемо з порозумінням ставитися до кожного споживача, ми відкриті для діалогу. Якщо люди не можуть оплачувати, є закон України про реструктуризацію заборгованості, тобто хай звертаються, будуть звертатися, будемо разом вирішувати їхні проблеми.
А пенсіонерка Анна Петрівна й далі рахує кожну копійку, бо ж за плюси в кімнаті розраховуватися доведеться із мізерної пенсії, яка ледь дотягує до 1500.
Нагріваю воду. Прийде вже в листопаді місяці прийде, тоді я вже побачу, скільки у мене буде повністю. Бо ще ж нові ціни, і я не можу оприділитися, скільки воно все буде коштувати разом. Ну, я думаю, що буде дуже багато і буде дуже важко. Я так думаю. На хліб може не залишитися, але я сухарів трошки підсушила.
Станіслав Шемет, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.